Змагання справжніх самураїв. Більше сотні учасників зібрав відкритий чемпіонат області з кудо. Це один із видів контактного карате. Нагороди виборювали спортсмени з Черкас, Сміли, Канева та Городища. Найсильніші потрапили до збірної області з кудо. Про бійцівську першість Вікторія Хамаза далі.
Удар за ударом так завзято 14-річний Олег відстоює на татамі честь Черкас. Юнак – багаторазовий призер області та країни. Він першим на цих змаганнях виборов перепустку на всеукраїнську першість.
Мені подобається цей вид спорту. Тут не учать битися, тут учать захищатися, і тут дуже велика дисципліна. Хочу виграти перше місце, хочу зайняти. Хочу дійти до майстра спорту.
А це за перемогу бореться 12-річний Ярослав Столяренко. Кудо він займається 5 років. За цей час юнак здобув чимало нагород. Серед останніх – бронза чемпіонату Європи. Перед собою, каже Ярослав, завжди ставить лише найвищі цілі.
В ваговій моїй категорії небагато людей, то я сподіваюся, що я візьму перше місце. Мені дуже подобається. Спочатку батьки мене привели для самозахисту, а після того мені дуже сподобалося, я почав виступати.
Поборотися за нагороди на черкаське татамі завітало більше сотні спортсменів із 5 спортивних клубів області. Наймолодшому учаснику всього 6 років. Суворе бойове мистецтво, говорять організатори чемпіонату, до снаги як дорослим, так і малечі.
Спортсмены у нас здесь в основном начинающего уровня, но, учитывая даже невысокий уровень, небольшой опыт занятий, довольно-таки неплохие поединки, и видно, что дети, им это интересно, и они тренируются, и есть результат.
Нині черкаські кудаїсти вже розпочали підготовку до Кубку України. Всеукраїнська першість запланована на 20 грудня. Цьогоріч її приймуть Черкаси. Вікторія Хамаза, ВІККА Новини.